На Прикарпатті з робочим візитом побувала радник президента України Ольга Богомолець. Вона зустрілася з родичами загиблих учасників АТО та презентувала благодійний проект Люди допомагають людям. Це інтернет-платформа, де можна перерахувати гроші безпосередньо від мецената на особистий рахунок сім'ї. Гроші можна буде перераховувати з Америки, з Аргентини, з Ізраїлю, з будь-якої країни, де є наші однодумці, і на цій платформі є. Також соціальний калькулятор, який визначає потреби родини, тому що на жаль. Є і велика кількість несправедливості, тому що ті родини, які, скажімо, більш відомі, вони отримують більше допомоги. Ті родини, які менш відомі, вони отримують менше допомоги. Ольга Богомолець обговорила з родичами героїв і ті труднощі, з якими вони стикаються. А це проблеми з житлом, питання виділення земельних ділянок та виплати матеріальної допомоги. У кожного своя біда, з якою люди йдуть у різні інстанції. Мати загиблого спецназівця Сергія Лисенка намагається з'ясувати, чому її сина, виснаженого після складного завдання, одразу ж відправ. Вали на нове, яке й виявилося останнім, а згодом ще й забрали службову квартиру, яку боєць хотів залишити своїй дитині. Квартиру забирають у нього. У нього ж дитина лишилась. Я писала в міністерство оборони, писала до президента, до прем'єра, міністерство юстиції, до депутатів. Мі. Дають відписку, я дала копії, або відписку дають від КЕВ, що вам не, не, не положено, тому що це цю квартиру можна перевезти у державну і лишити для його сина. Він сину хотів квартиру лишити, або нічого не дають зовсім відповіді. І так квартиру забрали в нас. Складна ситуація в їх добровольців. Родичі Вадима Савчака шукають можливості для матеріального забезпечення двох маленьких дітей героя. Доказів того, що чоловік багато місяців воював на сході, мають чимало однак, проблема в тім, що він перебував у лавах підрозділу, який тільки проходить процедуру легалізації, та все ж рідні сподіваються на підтримку держави та визнання подвигу бійця.